Експериментальна робота номер 1. Тема сьогоднішньої роботи – перевірка законів послідовного і паралельного з'єднання провідників. Мета – експериментально перевірити співвідношення, які справджуються у випадку послідовного та у випадку паралельного з'єднань провідників. В робочих зошитах записуємо число, експериментальна робота, тема роботи, мета роботи та обладнання. В даному випадку нам потрібно буде використати джерело струму, ключ, амперметр та вольтметр, два резистори та з'єднувальні проводи. Звичайно, все будемо робити віртуально. Виконуватимемо дану експериментальну роботу в чудовій лабораторії електриці PHET. Посилання під відео. Перед початком виконуємо підготовку до експерименту. 1. Накресліть схему двох електричних кіл. Перша схема. Резистори з'єднані послідовно. Друга схема. Резистори з'єднані паралельно. Хто забув, в параграфі 2 на рисунку 2.1 ми можемо побачити приклад послідовного з'єднання опорів. А на рисунку 2.2 можемо побачити схему електричного кола з паралельним з'єднанням опорів. Будуємо дані схеми в робочому зошиті. Біля кожної схеми запишіть співвідношення, які вам необхідно перевірити. Усі ці співвідношення ви знайдете в параграфі 2. Тобто перевірити формули для визначення загальної сили струму, загальної напруги та загального опору для послідовного та паралельного з'єднання. При виконанні подібних експериментів потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки. Хоча в даному випадку ми будемо виконувати все віртуально. Перший дослід – дослідження послідовного з'єднання провідників. Накресліть таблицю, яку бачите на екрані. Таблиці та опис роботи можна знайти на сторінці 49. Кладіть електричне коло за накресленою вами схемою 1. Беремо джерело, провідники, вмикаємо резистори.
Та ключ. Електричне коло складене. Задаємо різний опір. Тепер вимірюємо напругу. На першому резисторі спочатку У1, далі на другому резисторі У2 і на обох резисторах разом. Напруга на першому резисторі виміряна. Напруга на другому резисторі виміряна. І загальна напруга на обох резисторах виміряна. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. Далі увімкніть амперметр на різних ділянках кола. Виміряйте сили струмів. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. Сила струму на першій ділянці виміряна. Сила струму на другій ділянці виміряна. І сила струму на третій ділянці виміряна. Дослід 2. Дослідження паралельного з'єднання провідників. Спочатку знову ж накреслимо таблицю. Далі складіть електричне коло за накресленою вами схемою 2. Знову ж беремо живлення, провідники. Вмикаємо два резистори. Опір беремо в другому, змінюємо на інші.
Вмикаємо ключ. Коло побудоване. Далі виміряйте напругу на першому резисторі, на другому резисторі і на обох резисторах разом. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. Вольтметр. Паралельно. Напруга на першому резисторі виміряна. Напруга на другому резисторі виміряна. Напруга на обох резисторах виміряна. Далі виміряйте силу струму в першому резисторі, в другому резисторі і у нерозгалуженій ділянці кола. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. Сила струму на першому резисторі виміряна. Сила струму на другому резисторі виміряна. І загальна сила струму в нерозгалуженій ділянці кола виміряна. Внесіть дані до таблиці. Тепер опрацьовуємо результати експерименту. Користуючись законом Ома для ділянки кола, для кожного досліду визначте опір першого резистора, опір другого резистора і загальний опір ділянки кола. Внесіть дані до таблиці. Далі, друге завдання. Користуючись співвідношенням для послідовного і паралельного з'єднань споживачів, для кожного досліду визначте загальний опір ділянки кола, напругу на ділянці, силу струму в колі, тобто R послідовне, U послідовне, R паралельне і I паралельне. Опір, напругу для послідовного з'єднання та опір і силу струму для паралельного з'єднання.
Наступне: оцініть відносну похибку експериментального підтвердження кожного з рівностей. Формули у вас є. За результатами експерименту сформулюйте і запишіть висновок, у якому зазначите, які досліди ви проводили, які співвідношення були підтверджені і які чинники вплинули на точність результатів експерименту. Домашнє завдання – повторити параграф 2. Дякую за увагу. До побачення.